Доброго ранку, кияни і гості нашого міста. Доброго ранку, Україно. Доброго ранку, люди всі поза межами нашої країни, які живуть в Італії, в Америці, в Канаді, в Австралії і в інших країнах, але вони народились на Україні, вони знають, що таке Україна, що таке рідна держава, і хочуть, щоб хтось їх поздоровив звідси. То я вас всіх поздоровляю, щоб ви були здорові, щоб ви були спроможні рухатися вперед, щоб внутрішня була радість, щоб було щастя і е, правильне сприйняття цього світу, завжди сприймайте його позитивно. І щоб достаток і е, Божа любов була в ваших родинах. <coughs> Вам передає привіт Україна від мого лиця Сергія Голосіївського. І хочеться, щоб е, в тих країнах, в яких ви зараз знаходитесь, щоб ви все ж таки несли частку нашої батьківщини, частку нашої любові для тих країн, які нас не знають і які е, спроможні отримати нашу любов, але е, ви ніяк її е, не виразили для них, бо, е, наприклад, або у вас не було часу, або е, треба знати їхню мову, щоб гарно достукатися до їхніх душ. Тож я бажаю, щоб ви ті е, країни, які опановуєте, розповідали і про нашу країну, яка вона гарна, яка вона дивовижна, яка вона духовна і як вона може кохати інших, незважаючи на те, що ви відірвані від батьківщини, але тут і просипається справжня любов до країни і просипається справжня, справжній патріотизм, який ви несете на своїх раменах. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. Всього самого, самого вам прекрасного.